Розглянемо, чим відрізняються акумулятори ProCraft серії Turbo та Ultra. На огляді два таких акумулятора. Ціна на офіційному сайті такого акумулятора Turbo вісімсот сорок гривень, а Ultra дев'ятсот тридцять гривень. Мають дуже якісний корпус, що один і другий, з якісного пластику. В Ультра більше він прогумований. Ця от нижня частина з м'якого матеріалу, з гуми. Так, Ультра має індикацію заряду з обох сторін. Турбо індикацію з цього боку. Ось таким чином. На Ультра можна нажати оцю кнопку. І так не загорається. Ось чому не вмикалася індикація заряду, тому що тут немає кнопки, це просто ось така заглушечка стоїть пластикова. А індикація ось на цьому місці вмикається. Тільки оцю треба нажимати. На зарядку можна ставити на станцію або ось використовувати зарядку з таким роз'ємом. Якщо розібрати ці акумулятори, можемо побачити ось ця індикація заряду. На цьому акумуляторі ось таким чином вмикається. Плати мають ось такий вигляд, більш-менш все якісно, вже без цих всіх проводів. Це свідчить про те, що е, акумулятори, саме ці елементи, е, теж йдуть вже хоч з якоюсь напругою, більш-менш нормальної якості будуть. Навіть так як виробник стверджує, що вони високотокові. Тому, мабуть, і плати також стоять більш потужніші. Якщо роздивитись елементи, стоять ось десять банок по дві тисячі міліампер. Вони одинакові.
Ці елементи одного ж того ж самого виробника мають одинакові характеристики. Тобто різниця в цих акумуляторах в ціні дев'яносто гривень. За таку ціну в різницю ми отримуємо, ну, на вигляд трошки сложнішу плату, але це, мабуть, більше залежно, залежить цей вигляд, саме різна індикація заряду. Та корпус все ж ультра більш трохи якісніший. В роботі ці акумулятори будуть одинакові, різниці не буде. Не бачу смислу брати якісь прибори, які вимірюють опір, напругу та інші різні характеристики цих елементів акумуляторів, так як навіщо це робити на акумуляторі за вісімсот сорок гривень. вісімсот сорок гривень — це якщо ви будете користуватись таким акумулятором цілий рік і в тиждень шість годин роботи, це триста дванадцять годин буде в рік. І вісімсот сорок поділимо на триста дванадцять, це вам вийде дві з половиною гривні в годину вартість користування ось таким акумулятором. Дві, дві гривні за годину. Якщо для стройки берете і будете кожен день по шість годин, це взагалі там по, по двадцять копійок за годину вам вийде користування вартість такого акумулятора. А рік вам точно він пропрацює, і думаю, більше два роки буде працювати, тому що виробник тільки дає рік гарантії на такий акумулятор. Або, на прикладі, ось такий елемент, якщо піти зараз в магазин, десь чи в інтернеті купити, дешевше, ніж шістдесят чи сімдесят гривень за один елемент ви не знайдете. От. шістдесят гривень, десять елементів таких, це вже шістсот гривень. Ось корпус, плата вісімсот гривень. Виробник ProCraft от, точно багато саме на цьому акумуляторі не заробляє. Тобто собівартість і вартість цього акумулятора точно коштує цих грошей вісімсот сорок гривень. Ось оцей турбо дев'ятсот тридцять. Який акумулятор взагалі зараз може бути кращим в цю ціну, ніж ProCraft дає можливість покупати за такі гроші нормальні, якісні, з гарантією чотирьохамперні акумулятори. На мій погляд, це дуже Вигідна ціна, вигідна покупка і ціна якість – найкращий варіант взагалі, що можна знайти на, на ринку і купити для акумуляторного інструмента. Купуючи такий акумулятор, ви знаєте, що ви взяли шуруповерт, пішли і там закрутили там півтисячі саморізів невеликих. Взяли пилку, взяли акумулятор і впевнені, що ви там пару дві, три, чотири години зможете працювати в саду. Тобто, ну, на мою думку, акумулятор дійсно коштує своїх грошей, має гарну якість, якість саме на ці гроші.